Мало хто знає, що до кінця 19 століття хрестиком в Україні майже ніхто не вишивав. Хрестик – це мода, яка прийшла до нас із Західної Європи. До появи хрестику в Україні з діда-прадіда побутували традиційні шви. Тамбурний шов, рушниковий шов, низинкова гладь. Шви були різні, так само, як і вишиття на давніх сорочках. Є довбанка, тобто вирізування, є настил, є обманка. І, на превеликий жаль, майже оці техніки старовинні зараз вони забуті. А забуті чому? Тому що в кінці 19-го, на початку 20-го століття брокарівський хрестик, так звана мильна вишивка, вона входить в нашу культуру. Хочу сказати, що іще до кінця 40-х років ХХ століття в багатьох українських селах люди мили голову жовтком з яйця, попелом, відваром лікарських рослин, кисляком. І фактично не було так багато засобів догляду за собою. І мило було господарське, ну, парфумоване було, але дуже і дуже звичайне. Одного разу, в кінці того самого 19 століття, на український тогочасний ринок заходить компанія «Брокар», яка почала торгувати милом. В жестяних коробочках парфумовано мило, це було бренд, це було ноу-хау, але на початку мило було дорогим, і люди не хотіли його брати. І, відповідно, компанія «Брокар» почала нести збитки. Збитки закономірні, і тоді вони йдуть на дуже хитрий маркетинговий хід початку ХХ століття. Для того, щоб це мило гарно продавалося, його активно купували, щоб якось заінтересувати жінок того часу, в кожну коробочку з милом почали вкладати папірчик з вишивкою. Це був не просто папірчик, а це була мікросхема вишивки хрестиком. І, відповідно, на цих папірцях були надруковані лілії, солов'ї, котики в кошиках, різні квіткові букети. І це все було хрестиком, квіти, що не було характерно для тогочасної України. Ми знаємо, що давні сорочки, особливо Полтавщини, Наддніпрянщини, вони вишивалися геометричним орнаментом. І, відповідно, узори були дуже складними. А тут все готово, все показано. І коли жінки приїздили торгувати до різних міст, на базар чи ярмарку, в місцях, де продавали брокарівське мило, це була величезна компанія. Відповідно, були такі щити, де було намальовано, розписано, як правило, вишивати хрестиком. І є в українській мові таке слово «шаленіти». Так ось жінки, господині українські, шаленіли від того, що вони бачили. І в першу чергу купували це мило не заради мило, а заради ось цього папірчика з вишивкою. І починаючи З кінця 19-го, а радше б я сказав, з початку 20-го століття хрестик масово заполоняє нашу культуру, і на українських рушниках і сорочках починає з'являтися квітковий орнамент. І ще раз підкреслюю, він не був притаманний нашій культурі. В це мало хто вірив, не думав, що вона приживеться, але наскільки органічно ось ця брокарівська вишивка, вона вписалася в культуру, побут України, що стало невід'ємною частиною. В моїх руках рушник, це 100% брокар. З тої з коробочки з милом, це класичні троянди, є лілії. І, відповідно, хрестик починає витісняти давні шви. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, давні українські шви, вони призабуті. У нас майстрів в Україні не так багато, які вміють, знають, як вишивати давніми рушниковими швами. В основному господині всі вишивають хрестиком.